Усім привіт! Мабуть, із приходом весни кожна з нас почала помічати на гребінці все більше і більше опалих волосинок. Цілком зрозуміло, що це може шокувати нас та наштовхувати на різні думки. Але не варто перейматися завчасно. Давайте розберемось, коли випадіння є нормою, а коли краще звернутися до лікаря. По-перше, з початком осені та весни наш організм морально втомлюється, і волосся справді випадає трохи більше, аніж зазвичай. Пов'язано це із нестачею вітамінів та значним ослабленням імунітету. Тому в такий період краще налягати на свіжі овочі, фрукти, пити багато води та уникати стресів. На жаль, із сучасним темпом життя це нам не завжди здається. То що ж робити у такій ситуації? Перше. Потрібно придбати вітамінний комплекс з вітамінами групи В, Е, А, Е, та також важливо залізо, цинк та біотин. Приймати їх потрібно щодня після ситного обіду. Загалом курс триває приблизно один місяць. Один із найважливіших вітамінів – це, звісно ж, вітаміни групи В. Ми їх втрачаємо під час стресу та недосипу, а від цього і страждає наше волосся. Друге. Після того, як ми поповнили нестачу вітамінів, переходимо до зовнішнього впливу. І найпростіший крок – це масаж шкіри голови. Робити його слід обережно, кінчиками пальців, ледь-ледь торкаючись шкіри голови. Також масаж можна робити з допомогою масажної щітки і використовуванням спеціальних лосьйонів проти випадіння. І ось ми підібрались до висновку. Весняне випадіння волосся – цілком звична річ, з якою бореться майже кожна друга дівчинка. Стреси, недосипання, неправильний спосіб життя теж додають проблем. Але якщо ви помічаєте, як втрачаєте цілі волосяні клубки, не гайте часу, а мерщій поспішайте до лікаря. Не варто заздалегідь хвилюватися, він є професіоналом своєї справи і обов'язково вам допоможе. Дівчата, піклуйтесь про своє волосся і до нових зустрічей!